Спортивні штани, другий сорт, десять кілограмів за ціною тисяча чотириста гривень. Дивимось, ось такі штанішки в чорному кольорі. Розмір сороковий, сорок другий. Наступні світленькі. О, дивіться, які гарні. Так, це у нас розмір емочка. Ззаді присутня кишенька, ось такі вони. Наступні ось такі сіренькі. В лотику є різні розміри. Це у нас сороковий, сорок другий розмір. Наступні ось такі чорненькі, ззаді є кишенька. Кишеньки по боках на замочках. Розмір ікс ел. Не тягучі. Далі. В темно-синьому кольорі. Тут розміру немає, але ось так вони виглядають. Наступні. В коричневому кольорі ось такі. Так, від Disney і розмір тридцять четвертий, тридцять шостий. Дивимось далі. Сіренькі. Ось такі вони. Розмір два ікс ел. Наступні. Ой, бачу, такі красиві. Ось в такому кольорі вони. На резиночці. І розмір тут, на жаль, не вказаний. Далі сіренькі. Розмір Елічка сороковий, сорок другий. Наступні ось такі. Так, це у нас тут розміру немає, але я думаю, що це есочка. О, дивіться, які велюрові гарні. Не тягучі. Так, тут теж розміру немає. Ось так вони виглядають. Так, сіренькі. Без розміру, на жаль. Показую вам ще пару позицій, але хочу нагадати, що це не все, тому що в лотику ще залишились спортивні штани. Це у нас Adidas і розмір Елічка. Дивіться, які круті. Наступні. Знову велюрові сірі. Я не знаю, чи вам видно. Без розміру. І давайте ще вам покажу ось такі сіренькі. Для замовлення вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати цей лотик.